Мінус одна. Не встигла українська чоловіча збірна зі спортивної гімнастики отримати бронзову медаль на Олімпійських іграх у Лондоні, як буквально за десять хвилин її відібрали. Збірна Японії оскаржила оцінки свого спортсмена, судді апеляцію задовольнили, і Японія з четвертого місця перескочила на другу сходинку. А Україна залишилась поза межами п'єдесталу пошани, аж на четвертій позиції.
Лондон, перша ночі, головний тренер збірної України зі спортивної гімнастики емоційно розряджається після скандалу з японцями.
Я вот вложил труд, блин, и, честно говоря, классно. Я вот доволен сегодня, вот просто кайфую. Просто. Не за место, за, за выступление.
Потужна федерація гімнастики Японії безумовно вплинула на рішення арбітрів, вважає Юлій Михайлович. Адже після перерахунку балів, задля якого японці і подавали протест, гімнасту із країни сонця, що сходить, зарахували елемент, який той виконав фактично з падінням.
Ну, а потом, когда они решают засчитать соскок, который, в общем-то, по всем канонам не считать. Не знаю. Пусть это будет на их совести, конечно.
Подати протест на дію суперника Україна не мала права, так прописані закони у світі спортивної гімнастики.
У нас такого просто даже не, не заложено, к сожалению. Мы не можем не протестовать ни в, в Гаагском суде, <laughs> нигде.
Настроение у всех подавленное, все недовольные, обиженные, потому что справедливости как не было, так ее и не будет.
Попри скандальне рішення суддів, бажання боротися залишилося.
Смысл доказать всем, что мы сильнее, а не смысл бросать. Уйти может каждый.
Уже завтра у гімнастів починаються індивідуальні змагання, і там ми теж претендуємо на медалі. Хлопці хочуть боротися, утім, чи буде цього достатньо? Поки що питання без відповіді.
Скажіть чесно, якби наша країна називалася не Україна, а м, Росія чи Сполучені Штати, з нами так вчинили би?
Скорее всего, что нет.
Yaroslava Shumyk, Валентин Шилко з Лондона, Т С Н один плюс один.
Олімпійські